Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Ластівочка.
Що виблискує злото, голоті зіллю, тягарі їй потрібні. Лікувався тим самим, на що захворів, клишонога на рівні бидло зводиться. Звільнює місце для нації прямо в ефірі. Зерня маку горою порівняно з вірою, але далося по вірі. Війни можуть точитися вічно, з нуля задовільний відлік діби покидьків завжди новий, хоча скільки махай на відлік, доста зливи було. А як юрмляться понад п'ять душ у небі, носа плющиш об скло, мов ніколи знов опади вересневі не завітають без стукання, закликів та йду на ви по радіо. Хіба смерть обійне? Стоїш весь отакий безпарадний, весь отакий оперіщений силою її в захваті, аж і собі запровадив би що з заборонених масових заходів. Труби одзвінчили, виклик прийняти, міддю червоною відхилити, сотні виварюють із головивчини, крім таємниць і молитви, тупися на гостру зброю, зрізаєш до крові, віддаючися в оренду силам, які відганяють от сну, іншу, колорну, нечисту, вредну, тричі поєднуєш, мінус і плюс, сунеш туди-сюди, стоп, ось і знято з дошки фігури, покладено край партії непереможним матом. Нумо по довгій зимі захлинатись вайфаєм, вітати чужинців, сонячними сплітатися, порозстібавши болото, до джинсів трохи звикати, бордюр сивиною, бордовий, бісів за поребрик, савани шити, озлющивши очі, вголос лічити полеглих, думами невимовними, мовами невідомими їм, незлими, тихими, непохованими словами писати гімни, тільки б не чути у мрії краї моторошного глісандо, ані вперед знати, що доведеться переживати заново.